Так, Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде Honda CB500F. такий зручненький мотоцикл з гарною посадкою, з рівною спинкою. От, на мою думку, CB це одні з зручних мотоциклів. Як по вилочці, так і по самій посадочці. Ну, мені в принципі дуже зручно. От. Цікавий мотоцикл, комфортний. Вітання, друзі! Сьогодні у нас на огляді продається Honda CB 500F, двохциліндровий 500-кубовий стріт, такий невеличкий. Це, скажімо так, той стиль мотоциклів, який мені цікаві, тобто це не спорт От, і не ендуро, щось таке середнє От, зі зручною посадкою, зручним кермом. Комфортненькі м'якнікі апарати. Тобто на сьогоднішній день от для мене стріт один із цікавих. але все більше я схиляюсь до таких кросових бездоріжних мотоциклів, мотардів і так далі. 19-го року, здається, у нас Сібіха. 19-го й 19 року Сібіха. От дивіться, в якому вже красивому дизайні. Фара передня. Красива. І, в принципі, я так розумію, тут вітрового навіть в природі не поставиш. Немає навіть кріпом, є? Можна? Ну, не, не бачу так, щоб відкрито було, але виглядає воно отак під планшетиком гарно. Так, давайте почнемо з пробігу. Сібіха у нас вже на планшеті такому, рідкокристалічному, красивому. 3834 милі пробігу. Отак, бак, дивіться. Ну, дуже гарненька така приборочка, так зараз, Ну Отак от коротше кажучи, свіжо, свіжо виглядає, бачу є передачі покази, є тахометр такий рідко кристалічний, цікавий Дисплейчик Так Ну красиво. Красива сібіха, гарно виглядає мотоцикл. В принципі, постану 3800, трошки більше, я так розумію, за 5, ,5 тисяч пробігу кілометрів, ну, абсолютно новий апарат. Передня гума стоїть мішелін, диск, диск абсолютно новий, гума також. Далі Колесо у нас переднє 120, 70, 120,7017. Отак будемо дивитися. Так, супорт Нісін. Все ціленьке, все красиво, гарна така вилочка. Вилочка, до речі, навіть нормального типу не перевернута. А... Гарні такі колеса. В принципі, така невеличка кубатура. От, 500 кубовий для таких уже Трошки досвідчених людей, які каталися в 125-ках, 250-ках, в принципі, такий красивий красивий стріт. Стандартний вихлоп стоїть. На радіатор от зверху. В принципі, дуже-дуже все гарно виглядає, ніде ніякого окислення немає, нічого. Ну, Звичайно, свіжі мотоцикли в принципі, так і повинні виглядати, якщо вони в належних умовах зберігаються. якщо Власник любить свого коня, свого мотоцикла. Так, лушник такий красивий. І бачите, ножки для пасажира. Моноамортизатор такий гарненький, далі задній диск, ну також новий взагалі немає ніяких питань, колодки. Ну відсотків під 80-під 90 мішелін стоїть як передня, так і задня гума. Який це мішелін? Роад 5. Гарна, мішелінка гарна, причому стан гуми новий, як в передньої, так і в задній. Не вискає, не вискає. Да, на шістерку проїхав. Не Знаю, 19 -я гума. Треба знайти 18-го року. Так. Кінець 18-го. 48-го, 18-го. Ми один Таїланд. Так що виходить тоді? Гума 18, го мод 19 го чи плюс-мінус там місяць? Гума 18? й Так, 48 тижня, 18 був. А мод? 19. 19 го року? Ну це його заводська. парна Ну, вроді як думаємо, що заводська парна гума. Ось такі LED-поворотнички, задні стоїть планка під номерний знак. Гарненько виглядає, в принципі, взагалі по дизайну такий цікавий мод. От. CB500F. Так, місце у нас в принципі, взагалі як у Ви бачите, які у нас штуки є, сюди повітрячко заходить. Тут воно у нас виходить. Ну, так Цікаво зроблено цікавий мотоцикл. В принципі, я так думаю, пасажиру буде ну, не сильно комфортно. Посадочка, в принципі, як у спорта. А, взагалі в мене була CBR 600F, там було цільне сидіння з таким підйомчиком. Тут, бачите, розділено місце водія і пасажира. Гарний такий широченький руль. Люблю, люблю широкі. А, так як у них трошечки, скажімо так, більш відчувається мотоцикл, більше керування. На спортах ті маленькі рулі, ну, реально дуже незручні. Та й сам мотоцикл незручний. Ну, приборочка дійсно Новенька, свіжа, в принципі, інформативна. Що тут у нас? Годинник, розхід показує і так далі. Красиво, ще й бачите, навіть показує, на якій передачці ми знаходимось. Красива хондела, в принципі, навіть маю що сказати, із косяків взагалі нічого не бачу. Дуже все ціленьке, як і по пластику, лакофарбових покриттях і так далі, в принципі, взагалі питань немає, все, все ціле. Без ніяких подряпин і в оригінальній фарбі бачу все, нічого немає такого підфарбованого, побитого чи ще якісь там питання. От, от буквально одна крапочка є і все. А так мод ціленький в принципі взагалі дуже гарно виглядає Сібіг. А так давайте послухаємо що вона в нас, як мурчить так трошечки. Вер шостої схожий стоп-сигнал, здається. Прямо один в один. Вер шостої є махер. Дуже схожий на Р6 модельку. Фондела, до речі, холодна. Ну, well. по пробігу Тут питань немає, новий мотоцикл в свіженькому, красивому дизайні і з таких невеликих кубатурних, в принципі, один із цікавих. Я якби вибирав мотоцикл для, скажімо так, для міста, я би якби віддавав перевагу обов'язково не спортам, не чоперам, а тільки стріт. Тобто мотоцикл для міста, на якому буде комфортно. Красиво, рівненько так працює. Так, що у нас поворотнички. Ну, доволі так симпатично. Спереду, я так розумію, оригіналь... І... оригінальні стоять. Ну, красива сібіха. Кому цікавий мод, телефонуйте, контакти вказані під відео, розмитнений, ставиться на облік. Кому цікаво, звертайтеся. Всім гарних покупок!